Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Сьогодні був дуже цікавий поєдинок, але безгольовий, лише один м'яч вирішив долю матчу. На ваш погляд, чим була важка ця гра, насамперед для вашої команди?
Ну, важка гра була. Були моменти якби біля одних, біля других воріт. Радує, що цей єдиний гол в матчі забили саме ми. Радує, що на нуль відіграли, але були помилки в Атлетіка, були моменти, де Володя нас виручав, в кінці штанга десь нам. Ну, я думаю, значить, ми заслужили це везіння. І, ну, але знову ж покриття, знаєте, тяжко творити. Таке були, кажу, і в нас були виходи, десь більше боротьби було, скажімо так, чим футзал. Хоча і футзал також був.
Прокоментуйте, будь ласка, те, що за кількістю моментів Атлетик Футзал сьогодні вас переграв, але не забив.
Ну, моменти, знаєте, можуть бути, залежить, які моменти. Я ж знову ж кажу, значить, ми десь заслужили це везіння, наш Володя повиручав, десь хлопці добігали, постелились. Ну і в нас також було, я рахую, особливо в другому таймі виходи 1-0, десь 2-0, десь не доводили до удару, але загалом, я кажу, цікава гра вийшла, бойова така, ну і знову ж добре, що забили ми цей гол і перемогли.
В цілому, як вам тут обстановка у Дніпрі?
Класно, все супер, вболівальники, підтримка, ну, мені сподобалось, кажу. І сама арена непогана, тільки от покриття до нього треба звикати, тому що, ну, творити тяжко. Паркет, на мою думку, на паркеті краще і м'яч ходить, і це. І тут більше таке на помилках і гра складається.
Степан, можете конкретно про Вову Кардиша, про його сьогоднішній матч?
Ну, Володя, як завжди, це його робота, скільки років він вже це робить, тому він молодець. Ну, загалом я знову ж кажу, коли в потрібний момент він нас повиручав, і в деяких моментах хлопці чи в підкатах, загалом я ж кажу, ну не будемо казати, що це перемога всієї команди. І ми задоволені, знову ж, дуже я радий, що ми зіграли на ноль. Момент ми знайшли свій, забили, але от в футзалі зіграти на ноль – це тяжко, ну, тому задоволений.
В першому таймі тайм-аут дуже ранній був, ледь 5 хвилин зіграли, вже взяли, чого так рано?
Ну, хотіли хлопців заспокоїти, десь моменти були біля наших воріт, воротар підключався, неправильно реагували на підключення воротаря Атлетика. І тому взяли тайм-аут, щоб трохи хлопців заспокоїти, поговорити, як правильно перестроюватись на гру з підходами воротаря Атлетика. Ну, тому так рано взяли тайм-аут.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.